Всім усім привіт, на связі Аврі, це четверта частина, чи я не пам'ятаю вже яка, і ми де ми будемо грати у гонки. Якщо що, ви вибачайте, що довго не було відео, я захворіла, е, так. У прошлій частині ми вроді виграли. А, так, виграли. О, третього боса, сьогодні постараємось четвертого. І щоб його пройти, нам потрібно зайняти перше місто. І ще далі перше. Ой-ой-ой. Поки що ми другі. І так, у нас до сих пор це саме правило, не можна прискорюватися. І ви скажете, було ж п'ять прискорювань. Але я трошечки, коли не знімала відео, просто гралась трохи пальцем заділа прискорення, на жаль. Е, тому це можна сказати, я сама грала без відео. Ой-ой. І так вийшло, на жаль. І так, ми перші, бо це дуже добре. Нам ще треба три рази бути першими. Так, давайте прокачаємо, в принципі, ось це, ось це і ось це. Усе прокачаємо. Я повністю гроші не буду тратити, тому що ми купили. І, на жаль, світла немає, тому ми не можемо там використовувати гар. Ні, гараж ми можемо. Місії і що ще. Тому що половина гра стосується на інтернеті. Вряд ли ми тут будемо. <coughs> Ой. Вряд ли ми будемо тут перші. Ой, точно не будемо. Чорт! Нас обігнали. Ой-ой-ой, як це було мощно. Ви бачили, машина врізалась вроді, я на неї заїхала і прям полетіла. Так, ми можемо бути тут навіть перші. Так, ми перші є. Поки що все окей, ми виграємо. М я тут сто процентів не гадаю, я вам кажу. А я казала. Так, поки що все окей. Нам предлагають щит, але він нам не потрібен. Ми не можемо опять використовувати щоденні знижки, хоча вони нам поки що не потрібні. Завдання місії сезону. Я надіюсь, що ми сьогодні пройдемо боса. Мені не прийдеться дуже багато разів е, це перезнімувати і все остальне.
Кожика, коли тут написано Let's go, я така думала, гадаю, все, блін, фініш. А сама забуваю, що це Let's go. І так, пігнали, поки що нас ми виграємо. Опа, ми перші, но це ненадовго, мабуть. Тому що хтось зараз прискориться. І так, на жаль, я не знаю, як тут грати з людьми, тому що вряд ли тут є люди. Е, ну, з типу людьми грати. І ми знову перші треш. Е, походу, тут тільки боти, тому що як вони грають, можна завжди замітити. Вже третій раз підряд перші, я в шоці просто. Я ну просто шок. Прокачаємо управління і пігнали далі. Ми повинні пройти цього боса. Я надію, що ми його пройдемо з першого разу, якщо взагалі до нього дійдемо. Так, обережно проходимо. Цю машину якось складно обігнати. Опа. Ой, трошечки на це піпа попало, а це погано, воно замедлює. Ну, поки ми так штовхаємо це бочки. Ой-ой-ой, там врізаються всі. Я боялася, що я зараз в молодці вріжусь. Так, це якась фігня. Опа, ми третя зараз, блін, так зараз хочеться зробити це прискорення, але я без них просто не можу. Але я стримуюсь. Тому що а якщо ми не пройдемо перші, то це все із-за того, що я зробила прискорення. Хоча ні, ми будемо перші тут вже. Просто тримаю палець, все. Навіть не буду хвилюватися. Опа. Ого, як воно було близько всі. Зараз буде бос. Як ми, якось ми до нього швидко дійшли за п'ять хвилин. А, прокачаємо ось це і пігнали. Аж триста баксів за нього, якщо ми пройдемо. Така жінка у нас стоїть. Ну, ми як кожен раз бачимо, коли в босах. Пігнали. Він спочатку повинен нас обігнати, а потім ми його можемо виграти буде. Так, обережно тут пролітаємо. Пам'ятаєте, казала, що коли я на ось цих блоках буде прискорюсь, я ще пограла і зрозуміла, що е, вона тільки будто замедлює, тільки посередині швидко. Жаль, що я прискорення потратила нікуди. Тому що коли я грала без відео, потратила. Так, спінал тут обережно. Все для початку треба изучити карту, як вона повністю виглядає, хоча ми такі вроді їздили, не пам'ятаю. Блін, ми тут вже не будемо перші, на жаль. А, ні, тут два кола, господи, я завжди про це забуваю.
Опа, якась земля. Опа, ми його обігнали. А казав, що ми під кінець будемо його обігнати. Опа, ми летіли прям. У нас є шанс, але це... У нас нема шансу. Хоча... Ні, може і є шанс. Може, він десь там замідлився. Опа, на ні. Хоча... Так вже немає шансу, ми його вже не виграємо, мабуть. Та блін, а, опа, він... Блін, він пер... е, спереді мене. Це погано. У нього великий шанс зараз є. Я повинна. Ідеально. Ми його виграли. триста баксів наші. Тут теж триста баксів. І так, усе нас поки що окей, ми швидко проходимо. Цікаво, ми можемо за це відео ще одного боса пройти? Тому що ми якось за п'ять хвилин справились е, перше місце. Я сама у шоці. І боса зараз виграла, я просто зараз від шоку, чесно говоря, була дуже. Блін, вріз... Опа, дякую, що підігнала. Мене прискорила, а я за цього померла. Вау, який розкрасний, гарний. Різнокольоровий, тільки зараз замітила. Йо-моє, ковбаси. І так, швидесенько всіх обігняємо. Відійди, чувак. Та йдіть, я повинна бути перша. У нас поки є шанс, але якщо ми побачимо ворота я не перша, то все вряд ли буде. Хоча все, виграли. Опять перша, господи, як я... Я ні разу не зайняла другого місця, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Я у шоці, я тільки перша. І завжди з першого разу. Що це за день такий, а? Що нас в гаражі каже? Що ми якось так зробили? Ви пам'ятаєте, що ми купимо на все. Я дуже хочу ось таку фігню. Тільки не ось таку, а іншу. Де вона? Ні, не така, інша. Ось така мені подобається. І ось така. Ні, ось ця, мені кажеться, файній. Блін, вона дуже гарна, ось ця більше. Але це сезон, ми не можна не накопичити. І ще ми купимо ось це. <clears throat> Вау, як гарно. Трешки тут гарно все.
Ні, ну я в шоці, чесно говоря. Якщо я зараз буду не першою, то тоді я навіть, можна сказати, і заспокоюсь. Ну так, я тут вже не буду точно першою, будь ласка. Якщо я тут буду першою, то все, це капець буде, як я це роблю. В прошлых серіях я коли ставала першою, то все, це кайф, все, я врізалась, ура. Ми не будемо перші. Щоб розуміло, навіть якщо я вбираю палець, то воно е, скорость все одно таке, ну, медленно. Е, дуже довго. І що зараз опять першою стану? Фух, ні, не перша. Та куди ви штовхаєте мене, йома? Все, слава Богу, на цьому вже кінець, все. Бебе, я, я пішла звідси. Я в шоці просто. Як так вийшло? Фіолетовий колір? Хм. Блін, не хочу його вибити, він дуже гарний, мені подобається. М. Та й чорт. Цікаво, де він лежав. Бачите, які вони радужні, вау. <gasps> Ви бачите, у них це сезонне підсвітки під залі. Блін, вони такі файні. Колір машин. Ось ця підсвітка ззаді у двох чорна і кольорова. М, Ладно, ребят, на цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я, пожалуй, поїхала звідси. Е.